Реакція Польщі на російські дрони, наслідки атаки по Україні та вбивство двох підлітків на Вінниччині. Середа, 10 вересня, 14 на годиннику. Це ТСН Онлайн. Підпишіться на наш YouTube-канал, аби не пропустити наступні випуски новин. Ми починаємо. Наймасовіша ракетна атака за останні 4 місяці. 11 годин росіяни атакували нашу країну ракетами та шахедами. Також сьогодні вночі російські шахеди знову перетнули кордони країни. У нашому небі побували сотні дронів та десятки калібрів і ракет Х-101 та Х-59, запущених із літаків стратегічної авіації. Відповідно, по всій країні оголошували повітряну тривогу. Ну а вночі вибухи лунали в Києві, Львові, Луцьку, Вінниці, Житомирі та на Прикарпатті. У місцях прильотів розпочалися пожежі. Та Україною цієї ночі ворог не обмежився. Він атакував Польщу. У небо країни залетіло майже два десятка дронів. Їх збивала польська авіація. Польща закрила для польотів кілька аеропортів, зокрема у Варшаві та Любліні, а ще у Жешуві. У Міністерстві оборони Польщі уранці визнали, що дрони залетіли в повітряний простір країни і закликали поляків кількох прикордонних воєводств залишатися вдома, поки триває атака. Дональд Туск повідомив, що армія відкривала вогонь по повітряних об'єктах, проте не згадав про їхнє саме російське походження. Через нічні події відбулось екстрене засідання Польської ради безпеки. На контакті з Варшавою був і генеральний секретар НАТО. Тероризували українців і залітали до поляків. Російські дрони сьогодні перетнули кордон сусідньої держави. Безпілотники довелося збивати авіації і закривати кілька аеропортів. У мережі навіть з'явилося фото з наслідками атаки. Польських військовиків тероборони попросили бути готовими до виклику на збори у стислі терміни. А прем'єр-міністр Дональд Туск скликав екстрене засідання уряду. Тим часом окремі представники ЄС уже заявили, на Росію потрібно і надалі тиснути санкціями. Деталі у кореспондентки Славія ТБ Наталки Волосацької.
Масштабна провокація, так прем'єр Дональд Туск назвав те, що сталося. Він додав, що перший екзамен військо здало, і хоч ситуація дуже серйозна, немає приводів до паніки. Наголошу, що це вперше Польща збила дрони, які залетіли на її територію. Ну і, власне, з чого все почалося. В результаті нічної масової атаки на Україну кільканадцять, щонайменше 10 дронів залетіли в повітряний простір Польщі. Цього разу військові застосували зброю проти цілей. Попередньо відомо, що дрони збивали з польських і союзницьких винищувачів, але скільки збили, наразі невідомо. Прошу послухати пряму мову прем'єра.
Mamy do czynienia najprawdopodobniej z prowokacją na dużą skalę, ale równocześnie jesteśmy w konsultacjach z naszymi sojusznikami, jesteśmy w kontakcie z sekretarzem generalnym NATO,
Маємо справу із провокацією найвищого рівня, але водночас ми в постійній комунікації з нашими союзниками, в постійному контакті з генеральним секретарем НАТО, щоб у найближчі години, дні та подальший час діяти так же злагоджено, як зараз, діяти у разі подібної загрози.
tak aby przez najbliższe kilka godzin, dni i w dalszej przyszłości równie skutecznie jak dzisiaj w nocy działać w przypadku tego typu zagrożenia.
Це перший випадок, коли нам довелось збивати російські дрони на території країни НАТО, і тому всі наші союзники трактують ситуацію дуже серйозно.
Jest to pierwszy przypadek, kiedy doszło do zestrzelenia rosyjskich dronów.
Траєкторія руху дронів, точна кількість, типи і чи всі вони були бойовими, наразі ця інформація нам невідома. Були закриті 4 аеропорти, 2 у Варшаві, у Ряшеві та Любліні. Прем'єр пояснив, що летовища закрили не через загрозу удару по них, а для потреб роботи військових. Близько 7 ранку стало відомо, що окрім Люблінського всі відновили роботу. Також було попередження для мешканців 3 воєводств – Підляського, Мазовецького та Люблінського – залишатися вдома і чекати оголошення від армії та поліції. Втім, на ранок всі ці обмеження скасували. Зараз у Польщі задаються питанням, чи це була атака на країну НАТО, чи перевірка систем протиповітряної оборони Польщі. Бо минулого тижня були 2 випадки падіння дронів на територію Польщі, але тоді інформували, що це були не бойові дрони, скоріш за все, контрабандні. Цього разу все інакше. Прем'єр скликав екстрене засідання уряду. Уже знайдено щонайменше 3 уламки дронів у різних місцях. Один з них у місцевості Чоснувка за 20 кілометрів від білоруського кордону. Він лежав у полі і шкоди не завдав. А от у гміні Вирки Люблінського воєводства був вибух, попередньо через те, що польський F-16 збив бойовий безпілотник. Уламки впали на житловий будинок, повністю зруйнований дах. Інший безпілотник, ймовірно, впав за кілька кілометрів від нього. За даними служб, в результаті інциденту ніхто не постраждав, але у гміні закрили школи початкові на невизначений період. По всій Польщі влада звернулася до людей, що якщо люди натрапляють на такі уламки дронів або на якісь інші підозрілі предмети, не підходити до них близько, а інформувати військових або поліцію. Міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш у цей час був у Лондоні, де у нього вже відбулася зустріч з кількома колегами. Він повертається до країни, але перед тим проінформував партнерів з НАТО, зокрема, про те, що відбулося у Польщі цієї ночі.
На нічну масовану ракетно-дронову атаку росіян, зокрема і на Польщу, вже відреагував президент. За словами Зеленського, Москва завжди випробовує межі можливого і якщо не зустрічає сильної реакції, залишається на новому рівні ескалації, написав президент у телеграмі. Він зазначив, що сьогоднішня атака була ще одним кроком до ескалації, адже іранські шахеди атакували країну НАТО.
Дії росіян Зеленський назвав украй небезпечними для Європи. На його думку, Росія має за це відповісти. Та, цитата, «має відчути, що війну не можна розширювати і доведеться закінчувати. Відкладання санкцій означає збільшення ударів», наголосив він. І додав, що мусить бути сильна спільна відповідь партнерів України, Польщі, всіх європейців та Сполучених Штатів. Чи може така атака на Польщу змусити НАТО діяти рішуче щодо Росії? Та як це вплине на підтримку України? Що думаєте ви? Пишіть в коментарях до цього випуску на Ютубі і обов'язково підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити наступні випуски новин. Авто волонтерів, які саме евакуйовували людей, підірвалося на міні. На виїзді з Берислава, це Херсонщина, загинув співробітник поліції, ще двоє його колег та двоє цивільних поранені. Троє людей постраждали внаслідок російської атаки на Хмельниччині. Один чоловік з уламковим пораненням шиї у тяжкому стані в реанімації, двоє в травматології. Там окупанти зруйнували швацьку фабрику, потрощили кілька цехів. Також пошкодили автостанцію і транспорт. У будинках поблизу вибиті вікна. На Житомирщині є жертва комбінованої атаки. В обласному центрі чоловіка із сильними опіками доправили до лікарні, але врятувати не змогли. І ще п'ятеро цивільних ушпиталені, і майже 30 людям знадобилася допомога психологів. Потрощено кілька цивільних підприємств та людські оселі. На Вінниччині теж зафіксували влучання в цивільні промислові об'єкти та житло. Двох поранених забрали в лікарню. Одна людина під час обстрілу перебувала на вулиці, друга – в підвалі. Лише у Вінниці руйнувань зазнали десятки споруд, дитячий садок, училище, школа, три багатоповерхівки та 12 приватних будинків. Там вибиті вікна та двері і зірвані дахи. Загалом у повітряному просторі області перебували 26 безпілотників та 11 ракет, інформують у військовій адміністрації. На Волині надзвичайники до ранку гасили масштабну пожежу на підприємстві поблизу Луцька. Вогонь, що спалахнув після обстрілів, охопив 1000 квадратних метрів площі. Минулося без потерпілих. Горіло після дронового нальоту і на Черкащині. Вибуховою хвилею позносило покрівлі та вибило вікна у більш як 10 приватних будинках. Пошкоджені лінії електропередач, загинула худоба. У Львові під час нічної атаки знищено цивільний склад. На місто росіяни спрямували близько 60 шахедів та понад 10 крилатих ракет, повідомив міський голова Андрій Садовий. Люди не постраждали.
Підклали вибухівку у горщик для квітів. У Львові СБУ попередила спробу теракту. Двоє підлітків 14 і 15 років, яких завербували у телеграмі, діяли за інструкціями російських кураторів і намагалися підірвати будинок військового. Саморобний пристрій вони заховали біля входу. Поруч встановили телефон з камерою, щоб вороги могли спостерігати і дистанційно активувати бомбу, коли військовий заходить у помешкання. Співробітники СБУ затримали завербованих на місці злочину. Неповнолітнім загрожує до 12 років позбавлення волі. Моторошне вбивство на Вінниччині. Дорогою до школи загинули двоє підлітків. Тіла учнів 10 та 11 класів зранку на одній із вулиць виявив перехожий. Попередньо відомо, що їм завдано ножових поранень, зокрема в шию. Діти померли під час надання медичної допомоги. Зловмисника, який може бути причетний до вбивства, поліція вже затримала. Відомо, що підозрюваному 23 роки. За інформацією прокуратури, це колишній учитель хлопців. Мотиви злочину та інші обставини трагедії встановлюють слідчі. ТСН з'ясовує подробиці з місця злочину.
Хлопчики приїхали шкільним автобусом на навчання в ліцей Соснівку, але йшли в лікарню для того, щоб отримати довідки. От, а зловмисник наздогнав їх, і це сталося. Це місцевий житель, вчитель англійської мови, молодий хлопець, да, який працював в цій же школі викладачем англійської мови. Чи там, по всій відомості, десь були якісь недоречності в школі от, на протязі навчального року. І це видно на цій почві і сталася ця трагедія. Він звільнений з роботи ще в березні місяці, і директор школи звільнена, тому що там були певні порушення законодавства, то ми їх звільнили. Але оце від березня місяця до сьогодні він не працював ніде, але зараз оце скоїв те, що скоїв.
Готував удари по волонтерських фондах та центрах, де лікують поранених військових. У Дніпрі затримали агента ФСБ, який передавав ворогу координати об'єктів. Він саме мав встановити GPS-маячки для наведення російських ракет та ударних дронів, коли його затримала контррозвідка СБУ. Шпигун, житель Дніпра, був ув'язнений за розбій, крадіжки та тяжкі тілесні ушкодження. Контакти із ворожими спецслужбами мав ще до повномасштабного вторгнення, встановили правоохоронці. Після звільнення, за даними слідства, отримав завдання відстежити у Дніпрі об'єкти для атак. Чоловіку загрожує довічне ув'язнення.
Вони випускають із півсотні снарядів на день. Танкісти 141-ї механізованої бригади стримують ворога на перетині Донецької та Запорізької областей. Нищать техніку і двома пострілами здатні розбити штурмову групу росіян. Кореспонденти ТСН побували на бойовому чергуванні разом із бійцями і готові розповісти, що цього разу вполювали танкісти.
Спереду комфортно сидіти.
На годиннику четверта. На закриті вогневі позиції до танкістів можна потрапити лише вночі.
Та все, то ми вже в Гаврилівці, дивіться. Стараємось швиденько проскакувати відкриті ділянки. Велика насиченість FPV-дронів, дронів на оптоволокні. Ну і користуємося сіряком для того, щоб скочити і залишитись незаміченими.
Свій М-84 танкісти 141-ї бригади називають снайперкою великого калібру. Машина хорватська розроблена на базі радянського Т-72.
72 отдыхает по сравнению с ним. Електроніка, точність у нас більше, ніж у 72.
Рокі – командир танку. На цій машині працює всього декілька місяців, але, каже, не раз попадав під ворожий обстріл.
Артилеристи по нам працювали, ну, не по танку, а по нам в районі очікування. Тобто танк трошки пошкодили, але ми його привели в порядок.
Для більшої безпеки хлопці встановили спеціальні антидронові сітки, так званий мангал.
Хлопцям три FPV прилітали, чи дві, чи три, щось такого. І ну,
Наші працюють, я так розумію.
да. Тримає, тобто все добре. Хлопці постарались на славу, вибрали підходящі матеріали, якби FPV-шку стримують.
На цій ділянці фронту штурми не припиняються ні на день, тож у бійців чимало роботи.
Як вони зараз йдуть масштабно в наступ, у нас виїзди бувають, не, як кажуть, не заплановані чаще всього. Тобто буває, ми можемо виїхати зранку, там світанок по сіріку, і стати в очікуванні.
І це очікування чи не найстрашніше, кажуть бійці.
Коли ти стоїш 15-20 хвилин без роботи на позиції, да, тоді вже починаєш про щось думати.
Ласточка на війні з січня цього року. Навідником працює лише декілька місяців.
Мобілізований.
Так кожного ранку.
Ну, сьогодні ще тихо.
По мобілізації опинився у війську і Біс, механік-водій. Танк – його перша в житті машина.
Я попав сюди як примусово, але ну, мені тут сподобалось. І то є, ну, от відпустка должна бути, ну, мені не хочеться їхати.
А чого не хочеться?
Це друга сім'я. То є тут, а друга сім'я.
І от нові цілі – час ставати до роботи. Кожний танк в батальйоні має свою назву. Цього бійці назвали «Мерзость», адже він наводить справжній жах на окупантів. Зараз він працюватиме по скупченню російської піхоти. 1800 метрів на секунду – така швидкість польоту снаряду. Тож у загарбників жодних шансів. Перед виїздом за традицією хлопці розписують снаряди.
Русні від лісника. Слава Україні!
А після того, як вони полетять на ворога, треба одразу виходити із зони ураження та ховати техніку. Задоволені роботою, хлопці запрошують ТСН до себе у бліндаж, де жартують, на них чекає ще два екіпажі.
Ну що, малявки? <laughs> Повноцінний два екіпажа. Муркатуни. Віддамо в гарні руки, щоб цінували їх, тому що це наші побратими.
Дар'я Назарова, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1.
Перший в Україні безбар'єрний спортивний комплекс для ветеранів відкрився сьогодні у Києві. На території нового стадіону немає бар'єрів і всі локації доступні для людей на кріслах колісних. Збудували спорткомплекс на місці старого столичного стадіону «Локомотив», що тривалий час був у занедбаному стані. Тепер там з'явилися майданчики для футболу, волейболу та баскетболу, вуличні тренажери та роздягальні, а також приміщення для критих видів спорту з реабілітаційними кімнатами, оскільки в першу чергу цей спорткомплекс призначений для ветеранів і їхньої реабілітації через спорт. Профінансував реконструкцію стадіону американський благодійник Говард Баффет. Він особисто приїхав подивитися на результати будівництва, поспілкувався з ветеранами, пограв у футбол та петанк – це гра, яку також використовують для реабілітації поранених.
Основна ідея була – це зробити спортивний осередок для постреабілітації спортивної наших військових, наших працівників Укрзалізниці, які також мають певні поранення, і для людей з ампутацією, для людей на кріслах колісних і так далі. Тобто це, по суті, має стати таким класним спортивним осередком для міста і для всієї України, бо ми плануємо тут і турніри проводити.
На цю мить у мене все. Пишіть в коментарях, яка новина вразила вас найбільше. Ставте лайк під цим відео та підписуйтеся на наш канал. До зустрічі о 16-й.